Я прокинулась уночі. Я тремчу, за вікном гроза, почала збиратись мерщій на перший міський вокзал. Вже в плацкарті. Тут матері, чоловік в такому ж пальто, як у тебе. Рушають всі за близькими в зону АТО. І ніхто не зупинить нас. На очах і від сліз сліди, і від страху. В цей пізній час в невідомість ідуть поїзди. Вже приїхала. В цій глушині, де були ви, тепер зима. Я питала, чи всі живі, всі живі, а тебе нема. Я прокинулась. Знову бій, знову збої координат. Не знаходжу тебе у вісні і не можу забрати назад. Цілу вічність надія живе. Як в вісні не можу знайти, значить, все погане мине. Значить, довго житимеш ти. Буде мир. Так, я вірю в це, і від цього у серці щем. Я твоє щасливе лице сотні років зрітиму ще. І замліють зірки в серцях, заблискоче небесна синь. Дай Боже сил бійцям. Амінь.